Вітаю, друзі. Кіт Келог приїжджає до Києва. Ну, начебто підтримати Україну. Можливо, привезуть, дадуть іще додаткове ППО. Яка ціль? Чому він приїжджає до Києва? Що будуть вирішувати? Тут події прискорюються. Вони розуміють, що події або зміна. Намічається якась зміна, швидко може змінитися ситуація. Або ситуація змінюється. Вони розгублені. Тут ще, знаєте, як іде, розгублені через те, що полетіли ракети, шахеди, ну, на Євросоюз, да? От туди щось летить. Вони розгублені. Можливо, ну, що треба для того, щоб воно не летіло? Розгубленість. Прийде з якоюсь пропозицією, щось привіз, якусь пропозицію. Пропозицію, можливо, ракети, якими треба збивати. Але однозначно вони розгублені. Вони були в якихось ілюзіях, можливо, що до них це не долетить, а воно долетіло. Долетіло. Посилять співпрацю, повітряну співпрацю, я вам скажу, дивіться. Да, посилять роботу, співпраця, команда. Виступити разом в командній роботі по тому, що летить по небу. Запропонують співпрацю якусь іще. Третя сторона, треті країни, друзі. Командою. Тобто одна команда друзів вирішить щось, або команда друзів вносить якусь пропозицію у співпрацю. І це дасть можливість більш професійно співпрацювати. Пропозицію. От так от. Петух жарений клюнув в одне місце, і зразу, бачите, і знайдуть, мабуть, і ракети, якими треба збивати. Розумієте? Дипломатично обговорити і запропонувати більш професійно, щоб більш професійно збивали, але ж треба допомагати Україні для того, щоб більш професійно, да? Тому що маг – це професіонал. Посилять військову співпрацю, нададуть ресурс. Для того, щоб, знаєте, як кажуть, для того, щоб комфортніше було НАТО Європі. Ну, тут це особистий комфорт, але це ще і, скажімо так, ресурс, можливо, якийсь ресурс запропонують.
Україні. Ресурси якісь будуть щось, можливо, надавати або запитувати ще, що треба для того, щоб більш професіональніше, краще збивати те, що летить. Ну, ППО, я думаю, що будуть обговорювати протиповітряну оборону. Вони налякані, вони збентежені, вони розгублені, збентежені, налякані. Да? Це карта страху. Є страх. А знаєте ще як? Вони бояться, що Україна саме таким чином, да, ну, знаєте, як начебто як спеціально пропустила ці ракети для того, щоб налякати Європу. І от він хоче вияснити, чи це не є саме таким фактом, що Україна прийняла рішення, да, по-хитрому налякати. Розумієте, от дивіться, Україна прийняла рішення по-хитрому налякати. У них є такі, знаєте, збентеження, вияснити їм треба. То, значить, збивали, збивали, а тепер, ну, там же ж справа в іншому, там же ж, здається, вони полетіли із цього, з Білорусі. Так. Ну, тут ще, знаєте, тут можуть ще запропонувати якийсь ресурс такий нестандартний. Нестандартний. Рішення приймати якесь нестандартне, і якийсь ресурс можуть дати нестандартний Україні. Чого він приїде? Ну, звичайно, допомогти коштами. І щось будуть таємно обговорювати, будуть таємно якийсь ресурс. Рішення вже прийнято. І по-хитрому. І це те, що летить. Знаєте, однозначно щось будуть про ППО, це точно. Тут треба зробити правильний вибір, зробити точні розрахунки, правильний вибір, для того, щоб все було успішно. Ви знаєте, я думаю, що це те, що приносить багато енергії, можливо, ракети. Ракети, якими будуть бити вглиб Росії, як, це, знаєте, це як відповідь росіянам за те, що вони атакують Європу, Євросоюз. Знаєте, створювати ще більше тупікову безвихідну ситуацію для росіян. Якийсь таємний ресурс таки Україні дадуть. Більше говорити не хочу, не буду, хай це залишиться таємницею. Якщо жриця це прикриває, то ми говорити не будемо. Але однозначно Кіт Келог приїде не з порожніми руками в Україну і з дуже-дуже потрібною для України пропозицією. То хай так і буде. На все добре, до побачення.